Тренери – це фундаментально важлива е, ланка.
Угу.
В принципі. Е, якщо ми говоримо про команди індивідуальні, в індивідуальні ще більш тісніший контакт і більший вплив, ніж в командах навіть. Тренер може замінювати тата, маму і всіх, кого...
І психолога. <laughs> Не хотілося би.
Дивися, питання компетенції.
<laughs> Так.
Ну, питання компетенції. Кожен має робити свою роботу.
Угу.
Ось я тренеру не розповідаю, як йому тренувати фізичні, технічні і тактичні елементи.
Ну, ви спілкуєтесь з тренером з приводу психології?
Обов'язково, обов'язково. Дивись, без тренера процесу не буде. Ну, насправді, глобально, без включення тренера процесу не буде.
Угу.
І е, я говорю, всюди транслюю ці провокаційні речі стосовно того, що якщо тренер не розвивається з точки зору і психології,
Та, в принципі, не розвивається.
і в принципі не розвивається, но який там, бо просто, який там банить умовно спортивну психологію, я вважаю його профнепридатним.
Да.
Пароль вісім одиниць.